На площу заходять сорок п'ять випускників Червоноградської гімназії, котра є флагманом освіти і науки України. Очолює колону директор, старший учитель Наталія Дмитрівна Савченко, куратори Ольга Миколаївна Луцик, Світлана Тимофіївна Захарків. У колоні випускників Бойко Олесь, багаторазовий стипендіат міського голови та міської ради, переможець олімпіад з інформаційних технологій, фізики, математики. Шаршаков Богдан, багаторазовий стипендіат міського голови та міської ради, переможець конкурсу наукових робіт з історії, лауреат міжнародного конкурсу учнівських робіт «Історія та уроки Голокосту». Зіньків Любомир, стипендіат міської ради, переможець обласної олімпіади з трудового навчання, фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Топорівська Юлія, Маковська Анна, Гентош Роман, Гудко Данило, переможці олімпіад з економіки, екології, математики, німецької мови, біології, конкурсу наукових робіт з математики, англійської мови. Миронова Ілона, Бучинський Богдан, Мусій Олег, Дудкевич Вікторія, переможці олімпіад з географії, правознавства, економіки, української мови та літератури, історії, міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Клуб Юлія, Процик Анна, лауреати міжнародного чесько-українського конкурсу з усної історії, Шокало Дмитро, переможець міського конкурсу «Таланти твої, Україно», гри «Що, де, коли», Мідянко Світлана, учасник міжнародної програми «Флекс». Кращі спортсмени, переможці змагань з баскетболу.
Класний керівник Ломоносова Тетяна Юріївна. Серед випускників Водонос Оксана, президент учнівського парламенту міста, заступник голови обласного учнівського парламенту, неодноразовий переможець Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, конкурсу наукових робіт з української мови, конкурсів імені Петра Яцика і Тараса Шевченка. Шапляк Тарас, переможець Всеукраїнської олімпіади з астрономії, активний гравець шкільної футбольної команди, чудовий ведучий шкільних і міських свят. Кріль Лілія, яка має високі досягнення у навчанні, є переможцем олімпіади з англійської мови. Чемерис Вікторія, переможець олімпіади з історії, конкурсу науково-дослідницьких робіт, успішна ведуча шкільних і міських свят. Гулевата Наталія, переможець олімпіади з трудового навчання.
Охрімчук Марія Михайлівна, Запісоцька Наталія Романівна, Геряк Світлана Іванівна. Серед випускників дев'ять золотих та чотири срібних медалісти. У колоні багаторазові стипендіати Червоноградської міської ради Жикіна Оксана, Леськів Михайло, Коваль Тетяна, Лопотяк Юлія, Свйонтек Юлія, Бонсаль Софія, Висоцький Роман. Ми вітаємо Саган Ірину, Дроботея Максима, Криштоф Ірину, які отримали міжнародний сертифікат з відзнакою мовного іспиту з англійської мови Пі Ті І та Іванишина Олега, що склав аналогічний іспит за програмою TOEFL, що надає право на навчання та працевлаштування за кордоном. У колоні випускників Малко Андріана та Галенюк Денис, переможці конкурсу «Флекс. Лідер майбутнього», які впродовж цілого року жили та навчалися в Сполучених Штатах Америки. Серед випускників Веремчук Олеся, переможниця обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Сурми звитяги». У колоні крокують лідери учнівського міського та шкільного самоврядування Лопотяк Юлія, Сидор Андрій, Вілюра Юлія, Файчук Юлія, Кущик Ірина, Коваль Тетяна.
У колоні крокують Сушко Сергій, стипендіат міського голови дві тисячі тринадцятого року, переможець олімпіад з правознавства, історії, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт з англійської мови, дитячо-юнацького фестивалю мистецтв «Сурми звитяги», військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», ведучий шкільних і міських свят.
Дзвінкий
Берегуля Мар'яна, призер другого етапу Всеукраїнської олімпіади з правознавства, переможець.
очолює директор Денисюк Любов Кіндратівна. Класні керівники Когут Світлана Сергіївна та Косів Василь Васильович. За відмінні успіхи у навчанні золотою медаллю нагороджено Горбача Михайла, Татарин Тетяну, Пастернак Ольгу. У колоні випускників Горбач Михайло, стипендіат Червоноградської міської ради, переможець конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт з математики, олімпіад з математики, фізики та інформатики, гравець шкільної волейбольної команди, Татарин Тетяна, Полько Катерина, призер міської олімпіади з хімії і трудового навчання. Пастернак Ольга, стипендіат Червоноградської міської ради, переможець олімпіад з історії та економіки, обласної пошуково-дослідницької експедиції «Герої не вмирають», неодноразовий переможець конкурсу з української мови імені Петра Яцика та мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, ведуча шкільних свят. Школа пишається Ковташинець Анною, яка є стипендіатом Червоноградської міської ради, призером обласної олімпіади з інформаційних технологій.
Так, в сторону відходимо. Зараз буде четверта школа.
Гордість школи, учасники вокального ансамблю «Гармонія», Зелик Анна, Коршунова Тетяна, Середоха Світлана.
Хлопці, в сторону відійдіть.
Ансамбль неодноразово перемагав у конкурсі.
Зараз я зніму, відійду.
Очолюють директор школи Паламар Оксана Володимирівна та класний керівник Бандрівська Марта Богданівна. Школа пишається своїми випускниками, серед яких Заремба Соломія, гордість школи, багаторазовий переможець всеукраїнських олімпіад з географії, біології, хімії, математики, конкурсу імені Петра Яцика, стипендіат Червоноградської міської ради. Котик Мар'яна, багаторазовий переможець другого та третього етапів олімпіад з французької мови, стипендіат Червоноградської міської ради. Півень Назар, переможець першого етапу науково-практичної конференції з математики. Ходачук Яна, президент школи, член учнівського міського.
П'ять. Однієї з найстаріших шкіл міста. Очолює колону директор школи, відмінник освіти України Богдан Васильович Попик, класний керівник Наталія Петрівна Ващук. У колоні випускників Дубанич Юрій, відмінник навчання, переможець Всеукраїнської олімпіади з хімії, міжнародного конкурсу з хімії, другого етапу олімпіад з біології, хімії, географії. Бойко Анастасія, генератор багатьох шкільних ідей і починань, активний член міського учнівського самоврядування, організатор доброчинних патріотичних акцій, президент учнівського парламенту школи. Кошановська Тетяна, переможець Червоноградської загальноосвітньої школи номер два. Очолює колону директор школи, старший вчитель, відмінник освіти України Брух Олексій Петрович, Класний керівник, старший вчитель, відмінник освіти України Лисенчук Світлана Михайлівна. Серед випускників Кондратюк Лідія, переможець міської олімпіади та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт з біології, нагороджена срібною медаллю. Стельмащук Віталія, активний член Національної скаутської організації «Пласт», надає допомогу в організації.
Завзятих випускники навчально-виховного комплексу «Спеціалізована школа першого-другого ступенів колегіум номер три». Колону очолює директор школи Шкілюк Петро Євгенович, класний керівник Кузовкіна Ірина Михайлівна. Серед випускників чотири стипендіати міської ради. Присташ Ростислав, переможець міських олімпіад з англійської мови, хімії, економіки, української мови, географії, правознавства, мовно-літературного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, обласної науково-практичної конференції з української мови, обласної олімпіади з історії. Гащук Віталій, призер обласної олімпіади з інформаційних технологій.
Вже не віриться дні шкільних, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. Нещодавно останній раз прозвенів золотий дзвіночок, ми заходили тихо в клас і ховали ці мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, ти за все прости. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі.
Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, ти за все прости.
Пам'ятають кожну радість, яку принесли їм ви. Пам'ятають ваше перше слово, пам'ятають перший ваш крок, пам'ятають, можливо, і першу молитву, яку ви приносили за них. І запам'ятають також цей сьогоднішній день, коли ви приносите їм радість з того, що розпочинаєте нове життя. І дуже важливо є те, щоб ви зуміли те життя прожити добре, щоб кожний день, кожна мить вашого життя була радістю для ваших батьків. Стоячи тут, біля цієї сцени, в особливий спосіб мені видніється хрест. Хто там не бачить, можете відвернутися, подивитися, там хрест в нашому місті. Він знаходиться в центрі. Там міська рада, тут народний дім. Це центр міста, місце найважливіше. І хрест, він вказує на важливість цього міста. Для того хочу, щоб кожен з вас, виходячи з нашого міста, розходячись по цілій країні, може навіть і в цілому світі, завжди пам'ятали про найважливіше – це хрест, який буде вказувати дорогу до щастя. Слава Ісусу Христу!
Вельми шановний пане голово нашого міста, пане Андрію, шановні вчителі, дорогі випускники, дорогі батьки, вітаю вас з цим радісним привітом. Христос Воскрес! Я бачу, ви вже втомилися. Ми так з отцями стоїмо і кажемо, на площі, як у великому вулику. Шумно, але я ще попрошу хвильку уваги. Пригадую я собі історію, яка трапилася у Древній Греції. Філософ Сократ вийшов на центральну площу Афін, вийняв зі своєї кишені яблуко Це яблуко було гниле. Він так при всіх вкинув це яблуко до кам'яної бруківки, і воно розлетілося. З того яблука повилітали багато-багато живих зерняток. Тоді філософ почав свою промову. Він сказав так.
Окрилено, натхнено, урочисто, під музику кохання і весни. Танцює юність на долонях міста, і цілий світ їй бачиться ті сни. Танцює юність на долонях міста, і цілий світ їй бачиться ті сни. Кружляють білі сукні, як на крила, до неба кожна пташкою зліта. Здається, що потоцького родини на танець кличуть юності літа. Одна із найчарівніших мелодій, кохання і весна, вони для вас. І дивляться Тарас і всі герої на площу міста, де панує вальс. І дивляться Тарас і всі герої на площу міста, де панує вальс. Кружляють білі сукні, як на крила, до неба кожна пташкою зліта. Здається, що потоцького родини на танець кличуть юності літа.
Настя, йди, бо я тобі зараз
Я не читала, я вибила.
Я так і думав, що зараз хтось це скаже.
Аня, що як?
У мене ще ні, мені ще не
Можна, можна, можна.